В чому проявляється саме зараз мій успіх? Завдяки компанії Avon, яка мені дала досвід спілкування з людьми, мені легко розповідати саме мою успішну історію. Мені так подобається допомагати жінкам виглядати краще. Це надає їм впевненості в собі. Зараз я не тільки пропоную косметику Avon, а й допомагаю іншим ставати успішними. Люблю, коли мене поважають, люблю аплодисменти. А ще ми надзвичайно любимо подорожувати. Ми з самого ранку прокидаємося, беремо наші велосипеди і виїжджаємо з дому. З нетерпінням чекаючи, коли вже доїдемо до того самого бажаного нового місця. Як кожна жінка, я мріяла про коханого чоловіка, про сімейне щастя, благополуччя. І зараз я з упевненістю можу сказати: я щаслива жінка. Приєднуйся до Avon, реалізовуй свої можливості.